Тема номер один – авіакатастрофа під Казанню. В оперативному штабі повідомили, що екіпаж Боїнга 737 заздалегідь сповістив диспетчерів, що не зможе приземлитися через технічну несправність. За 500 метрів до злітно-посадкової смуги наземні служби отримали повідомлення, що літак перебуває в положенні, непридатному для приземлення. Екіпаж спробував зайти на нове коло, однак різко втратив висоту, носом врізався в землю і вибухнув. Це сталося за 150 метрів від злітно-посадкової смуги. Зараз всі надії на чорні скриньки. У них, як сподіваються, секрет смерті борту та п'ятьох десятків людей. Яна Слісарчук далі.
Жахливу мить зіткнення літака із землею зафільмувала камера спостереження. На цих кадрах видно, він врізається в землю майже вертикально. Серед загиблих син президента Татарстану. В останні години перед рейсом він відмовив летіти свою вагітну дружину. Француженка Антонія Гішар побралася з Іреком Мінніхановим 2 роки тому і відтоді супроводжувала чоловіка повсюди. Через восьмий місяць вагітності 25-річний банкір попросив її залишитися вдома. Тепер розпізнавати його та інших жертв будуть за допомогою аналізу ДНК.
Очень большое количество фрагментов тел, и эти фрагменты находятся на большом расстоянии.
Спортивний коментатор телеканалу «Росія» Роман Скворцов утратив у цьому рейсі дружину й доньку. На його сторінці обидві всміхаються з літака. Він досі відмовляється говорити про них у минулому часі та їхати на впізнання.
Мене доведеться забирати туди з бійкою.
Пасажир, що за кілька годин до трагедії летів цим самим літаком із Казані до Москви, твердить, борт уже тоді був несправний.
Такого я в своей жизни даже не видел никогда, вот по ощущениям, по своим. Нос резко запрокидывался вперед, а крылья вправо и влево очень сильно расходились.
Збудований 1990-го Боїнг 737 увесь цей час літав в Уганді та Південній Америці. 2001-го мало не розбився в Бразилії. На 70 метрів не долетів до злітної смуги, але тоді жоден зі 108 пасажирів не постраждав. Рік тому він здійснив аварійне приземлення в цьому ж таки Казанському аеропорту. Тоді теж минулося без жертв. Чорні скриньки літака сильно пошкоджені, але вже доправлені до Москви на експертизу.
Борт действительно перед посадкой связывался с диспетчером. По непонятным причинам он, так сказать, стал заходить на второй круг.
Авіакомпанія запевняє, свідки помиляються, летіли взагалі іншим рейсом, а цей борт був цілком справним. Міністр транспорту Максим Соколов пояснює журналістам.
Самолет просто упал.
Серед ймовірних причин чиновник перераховує відразу всі: помилка пілота чи наземної служби, несправність літака, погане пальне.
Да, работа наземных служб и погодные условия. Да, самолет вошел вертикально, ну практически вертикально.
Но все параметры, но запись на самом деле некачественная, потому что это было темное время суток.
Аеропорт Казані відновив роботу лише годину тому. Увесь цей час із летовища прибирали уламки лайнера. Паркан терміналу засипаний червоними трояндами. Їх тут від учора залишають усі – родичі, таксисти, співробітники аеропорту. Яна Слесарчук, ТСН 1+1.